Всім привіт, з вами Хард. Я пробую знайти в болоті хоча б одного слайма. Це серія номер 4. Я вже закінчив з одним цим кар'єром. У нас один великий сундук тільки булижника. І ми продовжуємо грати ванільне виживання на серії Minecraft 1.10.2. Так, шукаємо наших слаймів. Я тут вже, як ви могли замітити, світанок. Я ледь-ледь знайшов це місце. Знайшов я його без геймод. От. Шукаємо, не знаю, де вони можуть бути. Адже генерація тільки що відбулася, я тільки знайшов зразу. Думаю, та й запишу, щоб ви не казали, що я собі щитерив. Цей. Так, давайте так оглянемо місцевість. Подивимося, що у нас тут. Зберемо трошки трусника і зберемо. О, кактуса зберемо. Кактус нам теж потрібен, оскільки коло нас кактуси не ростуть. Щось в мене чуть-чуть підлагує. З таким затримком випадають кактуси. Не знаю, що це таке, я не знаю. Так, давайте позбираємо ще трошки кактуси, зачекаємо до вечора. Я знаю, що тут вроді після генерації потрібно зачекати якийсь певний час, щоб почали спавнитися ті моби, які на тій території спавняться. Овечки, дружелюбні моби вже заспавнились. Такі як овечки, корови я бачив. Свині не бачив, але я вже 3 маю в загоні. І планую ще звідси за кадром привезти хоча б, не знаю, 2-3 коровки і 2-3 овечки.
Це вже поза кадром повторюю, оскільки серії в нас так довгі і просто на такі дрібні моменти зважати, я не думаю, що вам буде цікаво, як я буду вів три корови до себе в загін. Це ж смішно. Так, давайте ще позбираємо трошки трусника, назбираємо дерева і вб'ємо трохи овечок, зробимо ліжечко, щоб нас вночі моби не з'їли тут. Так, одне дерево. Ей, є. І три овечки. От. І будемо мали, напевно, що їсти. З овечок вилітає дуже хороше м'ясо. Багато життя. От, встановляє. Так. От, позбираємо ще трошки грибочків. Дома посадимо. Хто не знає, як садити гриби, ставимо лайк. Напевно, ні один летсплеєр, ні один ютубер, який знімає Майнкрафт, не показує, як садити гриби. А я вам покажу. Це дуже просто. Ви запам'ятаєте за перший же ж раз. І думаю, що воно вам знадобиться. Так, цукровий тросник теж збираємо. Нам потрібно буде його розмножувати. Тут такий кратер, чи що це? Такий розйом, коротше. Так. Добре, давайте ще таки одну зробимо верстак. Ей. О. Так. Перше досягнення. Верстак. Ми ж свій верстак теж робили. Але чому воно лише зараз верстак досягнення зробило, я не знаю. Так, добре, давайте це ми викинемо. Це нам вже буде не потрібно.
Так, ну що ж, давайте ще подивимося по окрузі. І напевно я вже дочекаюся до вечора, щоб тут слайми заспавнились. Бо інакше тут не знаю що і як. Ну що ж, шукаємо. Я вже майже все болото обійшов. Мухоморчики збираю. З них можна прикольну сьорбанку зробити. Візьмемо хоча б по 9, по 10 штук. І тих, і тих грибочків. Дома розсадимо. Кістяна мука в мене повинна бути. Ми ж в першій серії вибивали її. От. Коровки. Там такий здоровий мухомор. Ми його зараз трошки поб'ємо, виберемо ще хоча б зо 2-3 саджанця мухомора. Раз. Два. Тут десь два. А, є. Так. Ой, щось в мене тут страшне, що робиться. О, я вже навіть трошки перестарався на один. Але це нічого. Візьмемо зразу, потім сьорбанку зробимо. Так. Я не знаю, це більш похоже, не зовсім похоже на болото. Але ліани тут такий біом якийсь стрьомний капець. Я не знаю, що воно з себе представляє. У мене таке вперше. Тут якось так вода стрьомна. Капець. У мене такого ще не було. Так, дивимося, де наше сонце. Якраз на зеніті. Ну що ж, тоді чекаємо, коли з'являться слайми. І тоді я почну записувати знову. Блін. Пацани.
Слухайте, блін, така ситуація. Мені прийдеться зайти в game mode і забрати всі мої речі. Оскільки тільки би заспавнились монстри. От, сідає сонце. Другий раз вже минулої ночі. Заспавнився великий слайм. І в мене вилетів Майнкрафт. Я не знаю, що робити. Я не хочу брати все з креативу, але мені потрібні слаймові ті, слизь, щоб зробити липкі поршні. Поршні я теж робив з цього. Я поторгувався з жителями. Точніше, з одним жителем. От все, що мені лишилося від нього. Я з городів всіх позбирав, там вже чуть-чуть даже все підросло. Блін, добре, давайте я візьму слизь. Я візьму по 11 грибів. Візьму тросника 22. Візьму меч. Ні, меч вже, напевно, не буду брати. Візьму кактус 16 штук. Все, що в мене було. І візьму... Думаю, що вже м'ясо баранини брати не буду і ліжко. Але... Ладно. Добре. Я заберу це все з креативу і повернуся до вас. І так, от я вже собі щитерив. Прийшлося. У мене тупо крашнувся Майнкрафт. Обідно. Це був не єдиний слайм. От. Я взяв це, що хотів. Так, тепер давайте будемо візьмемо цих. Нам потрібно тільки 12 поршнів. От. 8. 12. Добре, цих 4 я залишаю. Я придумаю, що з них зробити.
Добре, 12 липких поршнів. І в наступній серії ми будемо будувати собі хижину. Я не знаю, робити цей механізм поза кадром чи в кадр. Я влаштую цей в групі ВКонтакті, щоб ви могли вибрати, робити це в кадром чи поза кадром. Ви не дивуйтеся, що в мене в чаті стільки всього робиться. Я просто то входив, то виходив, то мені не вийшло забрати речі, я знову вийшов, війшов і таке в мене, блін. Це страшне. Я не знаю. Давайте ще підемо подивимося, що у нас в кар'єрі робиться. От. І на цьому, я думаю, буду закінчувати. Серія получилася невелика. Я поза серією звірів приведу ще. От, там знову лава. У нас горять ресурси. Серйозно горять. І ми нічого з цим поробити не можемо. На превеликий жаль. Ресурси горять, не встигають навіть тут. Тут у нас лишається тільки рівень. Тут в мене ще булижник. От, цей всей булижник, що піде на хату. Всей булижник. Тут в мене ще земля, граніт і все таке. І давайте заберемо всі корисні нам ресурси. Тимчасові, звісно. Так. Все. От. Тут він вже до бедроку докопався, але я там бачу ще желізну руду. Так що в наступній або після серії я... Все, я труп. Фак! І що робити? Залізо згоріло, рівень згорів. Коротше, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, ставте великі пальці вверх. З вами був Хард. І ми грали ванільне виживання на серії Minecraft 1.10.2.
В наступній серії ми будемо розвивати нашу ферму. Тут будуть ще вівці, корови і ці, як вони, кури чи щось таке. Тут я три свинки вже привів. От. Всім удачі, всім пока.